З дві тисячі чотирнадцятого року і донині Олександр Василишин допомагає українському війську у складі громадської організації «Два крила». Команда із майже п'яти сотень волонтерів закриває різноманітні запити захисників – від засобів гігієни і їжі до автомобілів та дронів. Також, говорить Олександр Василишин, волонтери опікуються і родинами полеглих військових.
Я так рахую, без всякої такої помпезності, ті, хто має український дух, взагалі волонтери, це хто об'єдналися в перші дні, поки всі там розгубилися, то ці старі волонтерські організації, вони зразу включилися в роботу.
Сьогодні Олександр Василишин разом з іншими хмельницькими благодійниками приймає вітання до Міжнародного дня волонтера. В дві тисячі двадцять другому волонтерський рух в Україні став справжнім феноменом, адже мільйони громадян об'єднались, аби дати відсіч ворогу. Хмельничани стали надійною підтримкою для армії та тих, хто через війну втратив свої домівки.
Я впевнений, що в жодній країні світу немає такого неймовірного волонтерства, як воно є в Україні. І саме це воєнне волонтерство, воно стало нашою неймовірною особливістю. Я би навіть сказав, ментальною особливістю. Та нечисть, яка на нас напала, та нечисть, яка зіпсувала нам все, всім життя, та нечисть цього дня немає, і вона його не відзначає, тому що ну, насправді поняття немає, що таке волонтерство, що таке робити за покликом серця. Багато кого я з вас знаю вже більше десяти років. І знаю, скільки за цей час всього зроблено. Ну, це фантастика насправді.
Викладачка Хмельницького національного університету згадує лютий дві тисячі двадцять другого року. Тоді не одна сотня хмельничан приходила до спорткомплексу вишу, аби плести для захисників маскувальні сітки. А студенти активно долучались до благодійних ярмарків та зборів донатів.
Перший час було настільки багато бажаючих допомогти. Приходили як самі маленькі, так і люди там добре старшого віку. І кожен казав: давайте роботу, давайте ми будемо щось робити. Дуже часто проводяться збори в університеті, переважно це саме аукціони студентських робіт. І ми збираємо на ті потреби, які висувають для нас військові або просять, звертаються військові.
Хмельничани не забувають і про людей похилого віку та про тих, хто без даху над головою. Такими вразливими категоріями населення опікується волонтер Анатолій Дмитришин.
Кормимо людей, було пошиття для дому престарілих, пошиття там наволочок. Зараз такий трудний час, війна і все так, немає робочої сили. І ми мусимо теж допомагати, чим можемо.
На заході волонтери згадали і вшанували пам'ять кожного хмельничанина, який загинув, виборюючи українське майбутнє. Ірина Муляр, Данило Біха. Новини міста.